Я переїхала в Штати, я мала бізнес в Україні, і я ним займалася повністю. Чи хочете ще дітей?
У нас немає там якоїсь такої однозначності в цьому питанні. Я люблю економити.
Ми мігранти в чужій країні, які ще, ну, не мають якогось постійного документа проживання тут в Америці. Прикольний, він теж нормальний, типу, і ти не гей. Ну, щось він... Коротше, я ходила на секонди, я була ота, що ломиться в п'ять-три ранку в двері, <laughs> уявіть, я, типу, і беру якісь шмотки, їх продаю перефоткою, вибираю, які кращі, і відправляю поштою. Ну що, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі на Ютубі. І Вова теж вітає.
Я теж вітаю.
І сьогодні ми розберемо питання, які а, точно хтось з вас задавали в Інстаграмі. Якщо ні, то і ви тут зараз вперше, то прийдеться послухати про нас таких ноунеймів. Але <laughs> ну, вже як зайшли, то е, давайте дивитися. Е, питань було багато, і вирішили зробити ось такий формат, розказати трохи більше про себе. Навіть Вову всунула в кадр, він сьогодні теж щось буде говорити, тому е, поїхали е, по питанням.
Окей, давай.
Перше питання у нас було е, до мене більше. Як почалася ваша історія блогу? І як наважилися почати знімати? А, я переїхала в Штати. До того в мене був, була зайнятість, я мала бізнес в Україні, і я ним займалася повністю. А коли переїхала, мігрувала в Америку, мені хотілося щось робити тут, але я не спішила іти на якісь такі базові роботи, коли приїжджаєш і тобі треба гроші. Я захотіла спробувати себе в Тіктоці і почала знімати тіктоки. Так, усердно, не то, що просто для хобі, а прям кожного дня я робила ідеї і їх показувала в Тікток. Мій шлях і історія блогу почалася з Тіктоку і в Америці. До цього, можливо, спонукала міграція, скажімо так. Вова, ти пам'ятаєш мій шлях і початок?
Я пам'ятаю, що коли ти в мене прийшла, показала відео якесь, яке американки якоїсь блогерші, і така: дивися, бачиш, як вона знімає? Я ж теж так можу знімати. І я такий, ну да, можеш, давай, знімай. Ну і так почалося, да.
Да, я це теж пам'ятаю. Я спра-, я завжди, якщо щось таке хочу стартанути, питаюся поради в чоловіка. <laughs> Чи хочете ще дітей?
Це питання в нас... Ем... Ми його час від часу до нього вертаємося, але в нас немає там якоїсь такої однозначності в цьому питанні. На, на даний момент, момент нам добре, як є.
Мгм. Да, хороша відповідь. Насправді, м, да. Що ще додати? А, ну, типу, я зго-, погоджуюся з тобою, маю на увазі.
Да, що значить? Да? А, угу.
Просто в, в нас така історія, що ми, ну, ми якось до цього, це наше, це персонал, може навіть моє персональне. Е, дитина — це дуже багато часу, дитина — це багато грошей, якщо хтось не знає, дитина — це ти багато вкладаєш в щось, е, не в щось, а в когось.
Е, жертвуючи своїм.
Жертвуючи своїм. Ну, хто має дітей, то, я думаю, прекрасно це знає.
Да.
Хто ним займається.
Ну, ми такі батьки, на ми, ем, дуже емпатуємо всім проблемам, можливо, М- Мішель там, чи успіхам. І ми на неї дуже робимо, можливо, великий акцент, і тому це дуже від- відповідальний крок, е, таке хороше питання, але поки нам окей ось так.
Ми відповіли, що на даний момент нам окей, як є.
Ні, то есть.
Ні, ми відповіли, на даний момент нам окей, як є.
Окей, добре.
Це неоднозначна відповідь, бо тому що, ну, як тут однозначно давати відповідь?
Зрозуміло.
У нас немає однозначної відповіді. У нас питання, відповідь наша така.
Чи радуєте себе подарунками, коли досягаєте певних результатів на роботі? Е, скажу, якщо це персонально до мене, Вова теж може сказати, але спочатку я. Е, радую, я, е, люблю якісь там свої, е, штуки з вішліста закрити. Я пробувала, е, чимось таким матеріальним себе, е, винагороджувати, в мене це вийшло. А зараз мені більше подобається, ем, винагороджувати себе якимись емоціями в подорожах, в змінах картинки. І ми зараз над цим активно працюємо, над нашими такими планами в, е, в цьому руслі. Так, винагороджую, і це треба робити, тому що треба празднувати всьо, маленьке, велике, треба це відмічати і вчити себе. Ем, я, е, дивлюся і орієнтуюся на Мішель, як вона, е, приходить і святк-, е, вітає мене з першим днем осені, і для неї це вже свято, і вона за це скаже декілька дн-, е, декілька разів на день. Тому, е, в американців є така штука, вони, е, вчать нас через нашу, мене, через мою дитину, ось таким штукам, е, від-, відзначати все, що тільки можна.
Та й з психологічної точки зору це важливо, для того, щоб себе якби дійсно.
Поощрити?
Да, ну поощрити це російське, це не, не намагайся сказати це українською, і воно...
Да, а, ну, віддячити від... Е, ну, ви поняли.
Ні. Але, ну, я вчуся цьому, я не вмію. У мене це погано виходить. Я люблю економити. <laughs> І я багато отримую задоволення від економ, саме від того, що я економлю. Того, да, я вчуся, вчуся, вчуся себе нагороджувати.
Да, він вчиться при мені, тому я це можу підтвердити.
Мгм.
Скільки людей працює у вас в команді по навчанню і веденню блогу? По веденню блогу в мене працюю лише я і мій менеджер по рекламі Іванка.
Ну, ще монтажер тебе на YouTube відео є. Ну, але це чисто на YouTube.
А, монтажер, да. Це тип, да, це чисто.
Чисто на YouTube.
Тоді виходить двоє людей і я. Для ведення блогу мені поки що достатньо. Хочу більше підключити монтажера для коротких відео, але ще поки треба морально зібратися. Що стосується навчання, то це чотирнадцять людей зараз працюють над Таким проектом новим для мене. Мало чи багато, не знаю, але я думаю, що м, планую, що має бути, по ідеї, більше людей.
чотирнадцять?
Да.
Ого, багато.
Я про я
Ну, але це все, все такі контрактори, це такі не на постійно. Ну, багато з них не на постійно.
Да, це типу як це, е, блін, е, підрядників. Підря- зряд- разом з підрядниками це чотирнадцять людей.
Угу. Угу. Ну, але я хотів би ще наголосити на рахунок е, Тіктоку, що Тіктоку ці всі короткі відео, це все от робить одна людина.
Да.
Ну, Марина, вона монту, знімає, монтує, озвучує, все вона.
Да, тобто е, е, генерую ідеї, роблю контент-план, до цих пір все роблю е, я сама. Е, і, в принципі, навіть е, я вже займаюся цим три роки, це реально робити до цих пір, навіть е, е, масштабувавшись, це можливо робити одній людині. Тобто головне е, зрозуміти схему, як це працює. Чи плануєте повертатися колись жити в Україну? Це щось те саме, що з дітьми, напевно, питання. Чи...
Ну да, поки ні.
Поки ні, а далі буде видно. У нас зараз е, дуже непередбачувані всякі історії. Ми мігранти в чужій країні, які ще, ну, не мають якогось постійного е, документа проживання тут в Америці. Да, для тих, хто бачить нас вперше, ми живемо зараз в е, Сполучених Штатах Америки.
Хоч, хотілося б, звичайно, як мінімум від, відвідати Україну, але те, за чим ми сумували, коли ми переїхали, його вже немає. Ну, в плані тому, що вже все змінилося. І ми змінилися, напевно, найбільше. І вже звикаємо до... звикаємо жити тут, де ми є. Може, прийдеться звикати десь в іншому місці скоро.
Але, типу, ми до всього готові. Ну, типу, вже здається, що а, не так вже й страшно десь там щось кудись переїжджати. А, ми взагалі, Вови завтра день народження, і в нас вже така традиція переїжджати на його день народження. Це реально прикол. Ну, це що...
Ну, да, приїжджати в іншу квартиру в межах Каліфорнії.
Ну да, типу, в іншу квартиру, але, е, але минулого року ми прямо в межах Каліфорнії міняли локацію дуже сильно, тобто на шість годин в іншу сторону.
Да, з північної Каліфорнії в південну.
Тому Да, тому тут така історія. Що, що стосується мене, я б дуже хотіла поїхати в Україну, і е, я до, до цього часу, до двадцять п'ятого року, е, дуже нила. Прям нила, я хотіла, я шукала якоїсь там можливості, думала, щось нам швидше, якусь там грін-карту організують, ще щось. Зараз я притихла і якось вже так, ну, стає тут якось в Америці по-своєму, типу, по-своєму, і ти звикаєш, і вже як ніби твоє місце. І реально вже розумію, що, можливо, те, за чим я ш-, е, скучала в Україні, воно вже не є для мене таким, е, насправді, тим, що, ну, я розумію, що я приїду і я можу розчаруватися в деяких речах. Я ностальгую, це факт. Але Ну, зараз, е, якось не думаємо про це, що н- хочеться прям туди, ось так. Е, привіт, ти знімаєш відео сама чи хтось допомагає? Дякую. Да, знову ж таки, до цього самого питання, це подібне питання. Я знімаю відео сама, монтую сама, ідеї роблю сама, контент-план сама. Тобто, ем, достатньо, е, навіть не то, що на початках, а й, е, навіть коли в тебе вже великий влог, робити це, е, самі. Головне, е, знайти оту структуру, план, е, дисциплінувати себе правильно і, е, розібратися, як не розхлябуватися на протязі дня і знати, що в тебе є чітко: вранці роблю те, ввечері роблю те, і контент, е, генерується щодня. Це нескладна історія, якщо, е, зрозуміти, як вона працює. Ось так.
Можливо, Марині вже варто було б трохи передати е, обов'язки по цьому, але я розумію, чого вона, <laughs> чого вона це тягне, тому що, ну, це, типу, як дуже багато сил туди вкладено. Ти розумієш все, ти розумієш, як воно має бути, ти бачиш кадр. Ти, ну, коротше, вся ідея, все, все в тебе в голові. І важко викласти це якомусь монтажеру чи ще комусь викласти те, що в тебе є в голові, щоб вона щоб цей монтажер зробив саме так, як, як ти хочеш або як ти бачиш. Тому, да, це непросто, але я думаю, що треба над цим потрошки працювати.
Е, ну да, але це мені справді треба трохи часу, тому що, е, це моя дитина. Я, типу, цей контент, я, типу, я знаю, що багато хто готовий зразу.
При Мішель тільки так не говори.
Окей. Е, я знаю, що багато хто просто го-, ну, типу, зразу отак є такі, е, задатки, що всьо, я генерую, в мене вже є там десять тисяч підписників. Я навіть вчора з Інною говорила по телефону, і вона каже, що, е, я вже готова менеджера бр-, брати, ну, типу, на роботу.
Мгм.
В неї вже є якісь там співпраці, це моя учениця з персонального супроводу, вона вже стала блогером, тому що, е, вона там заробляє вже з, потрошки з блогу, з інстаграму, е, в Тіктоці вже підключилась, в неї мон-, монетизація. І це, і вона вже готова брати помічниці собі. А помниш, ти мені, типу, казав: "Марина, тобі вже пора менеджера брати", а я ще, типу, е, собі сама відповідаю на рекламні запроси в Діректі. Але це все потрібен мені час, можливо, трошки довше, ніж, е, ін-, іншим, тому що я, ну, справді боюся упустити цей контроль. Здається, що я втрачу контроль над своїм влогом. Але я думаю, що це обманчиво, напевно. Е, як познайомились з чоловіком? Я люблю, коли цю во-, історію розказує Вова. Тому послухаємо його.
<laughs> Я вдихаю, тому що цю історію вже Марина розказувала багато раз, і я розказував багато раз. Ми познайомилися з мого двоюрідного брата на весіллі. Марина виходила... Ні, я виходив з церкви, Марина заходила в церкву, запізнилась.
Да, я запізнилась на вінчання до моєї найкращої подруги, прийшла вже під кінець.
Могла ж ти не запізнитися?
Ну, чисто теоретично, да.
Щось це там, ну, бо я, бо ж ти ж була вже. Це ж не то, що ти на поїзда зійшла, ти вже була там.
Я, ну, там були свої обставини, але да, це така історія.
Не знаю, що там за обставини, що досі.
Ну, факт, да. Причому, що я вже виходив в церкву так досить вже, я не тільки не спочатку, мені здається, я вже так, типу, вже десь там трошки посидів.
Я просто їхала з одним кавалером, <chuckles> він він, е, заїжджав за мною аж в село з сестрою своєю, і він теж був запрошений на весілля. І ми просто не спішили їхати. Ми на кожній заправці зупинялись, ми їли хот-дог, там, ну, типу, нам було прикольно. Ну і через те, в принципі.
Да, і ми побачились потім, до речі, Марина не любить це згадувати, але я підмітив її, оце коли саме в цей момент ми так поглядами піх-піх пристрілялися, але просто пройшли, просто пройшли отак.
Да, якими?
А потім на весіллі я її так теж дивився і, і шукав якби слушного моменту. А потім до мене підійшов мій брат і каже: слухай, там така дівчина є, от вона сидить, і вона не проти з тобою познайомитись. <laughs> Да.
Прям так?
Щось таке було, я не пам'ятаю. А як ти, ти передала щось?
Ні, ні, нічого я не передавала. Може, Алла, ну, типу, Алла мені просто, е, це моя по- подружка.
А, може, Алла, да. Сводність, як це, сваха, коротше.
Да, Алла просто мені е, показала твій інс- е, інстаграм, і, типу, е, типу, що прикольний, він теж нормальний, типу, і ти не гей. Ну, щось вона так.
<laughs> А вона казала, а вона так казала, тому що я довго дуже просто тусив, і в мене не було дівчини.
Да, да.
Я, в принципі, взагалі тоді, я зараз дивлюся, я так особливо дівчатами, типу, не цікавився. У мене не було там, щоб мені було круто тусити, не хотів себе, так сказати, при... зав'язувати. Вот, і, і оце в них в тих кругах, не в тих, а тих, ходили ж слухи, що я є, бо я, типу, не, не реагую на дівчат.
Ну, вибачте, дівчата, а скажіть, як, коли, ну, нормальний хлопець, все, він, скільки тобі там вже, ну, нормально, йому двадцять...
двадцять шість було тоді, по-моєму.
двадцять шість тоді було, а, і, типу, ходить, і йому діла нема до дівчат, і, і, в принципі, він тусить в чоловічому оточенні, тобто в нього дуже багато було, ну, типу, він тусив реально.
Ні-ні-ні, неправда. Дівчата теж були в оточенні так само. Просто вони були такі, як, ну, так само, як хлопці, в принципі, однаково. Ну, в плані, ми просто тусили. Дівчат було теж достатньо.
Ну, окей, добре, до чого ти вів? Ну, коротше, це я не со...
А, ну про те, що ти кажеш, що вона сказала, що я не гей. <laughs> Ну, коротше, вот, і все.
Ну,
І я так, і потім я підійшов, ми поговорили, і потім взяли контакти, і так і от спілкувалися.
да, да. Вова дуже любив футбол, я...
Теж робила, робила вигляд, що люблю футбол.
Ні, на- насправді в мене була дуже кльова подружка, ще одна. А я вчилася в Харкові, ви вже стільки інформації знаєте зайвої до цього питання. Але ем, вона класно, вона за «Металіст» болівала, і реально я з нею ходила і дивилася прям матчі. І я ходила на футбол на стадіон, так що не треба мені отут розказувати. Це було все органічно. Е, були моменти, звісно, де приходилось трохи е, більше добиватися своїх цілей різними способами. Але це не значить, що мені не подобався футбол. Мені зараз подобається футбол.
Який ти останній раз матч дивилась?
<laughs>
Не знаю, мені подобається дивитися, як грають в футбол. Е, я не
Ще краще подобається дивитися, як не грають.
Чи знали ви англійську мову до того, як приїхали в Америку?
Ні.
Таке ні.
<laughs> Не придумав, та нічого не придумаєш.
Ну, я хотіла сказати, що я ходила в декілька шкіл. Я ж ходила, англійську вчила, ну чого ти? Метод Калана. Я знаю, що це таке, тому що я ходила досить довгий час на е, прям на офлайн школу Калана.
Серйозно, ти ходила?
Да, да, ти мене забирав зимою в пуховику е, з цих уроків.
М.
Це факт. Тобто я, е, я намагалася, я намагалась вчити, але в мене погано виходило.
Ну, я пам'ятаю, що да, було.
Е, Да, це точно.
Мотивації не було, напевно. Ну, типу, да. Просто ти вчиш англійську, щоб вчити англійську. Ну так, ну так воно якось не працює. Ти маєш знати, для чого ти вчиш англійську.
Мгм.
Тут ти точно знаєш, для чого ти вчиш англійську.
Та, щоб хоча б якось е, розуміти тих, хто біля тебе ходять, хоча б базово. Е, тут я краще почала, ну, тобто, в- навіть Вова а, зі мною, він знає і бачить мій прогрес, то, звісно, я набагато краще вже і говорю, і розумію, і прогреснула в англійській саме тут, в Америці. Е,
Да, тут ти мусиш. Я то знав трошки англійську, бо я коли працював, я в ай ті працюю, як можна сказати, все життя своє, що я працюю, але в якийсь момент я захотів е, перекваліфікуватися в програмісти, і я тоді почав вчити англійську, тому що я знав, що це без цього ніяк. Ну, це такий, для мене це процес дуже складний, насправді. Тобто довгий, складний, е, мені це важко дається. Я ще зараз не скажу, що я дуже добре в англійській. Так от. Я розумію, що мені говорять майже завжди. Але е, ну, хотілося б покращуватися в цьому плані, намагаюся. Переходжу зараз максимально на англійський контент, там фільми, аудіокниги і тому подібне.
Ну, я, до речі, по Вові теж побачила його прогрес, і особливо, як ми переїхали, і він почав працювати в е, компанії, і ходити прям в американській компанії, і прям ходити на офіс. В нього з'явилися нові слова, які він раніше не юзав. І їх прям я чую і така: "О, а що це слово значить?" Щось ти е, вчора говорив до, позавчора говорив до е, чоловіка з собаками. Щось ти йому сказав за його собак. Він казав, що він дресирує їх, а ти щось йому сказав таке, я раніше від тебе це.
А. Я сказав, типа, класна банда в тебе.
А, як це звучало?
Gang треба було сказати.
Gang?
Да, у нас gang, типу, така, типу, банда, знаєш, така. Але хто я знає, тут теж це жарти в Америці, тут дуже важливо, дуже важливо.
Тонка грань.
Якби я сказав: "О, класна банда", це було б понятно. А тут, як це сказати, ну, це я перекладаю жарт з української на англійську, і воно часто не впопад. Але на роботі я, до речі, обідаю завжди, з мене є як там компашка з моєї команди, англійсько, англомовна, англомовна, ну, типу, американці. Я намагаюся завжди з ними обідати, хоча це буває досить, досить дискомфортно, особливо коли їх багато, вони всі між собою говорять, і ти такий, типу, нічого не розумієш. Коли їх менше, тоді, тоді окей. Коли їх багато, це не дуже комфортно, але я все ще намагаюся, тому що там є багато українців, з якими я міг би обідати, але я намагаюся чисто це за цього, щоб покращувати свою англійську, обідати з американцями.
Е, який у вас був бізнес е, в Луцьку? Е, в Луцьку в мене був магазин онлайн жіночого одягу, е, який я розвивала з починаючи з секонд-хенду, як би це не звучало, але так він в мене ем, прогреснув секонд-хенд. Коротше, я ходила на секонд, і я була ота, що ломиться в п'ять-три ранку в двері, <laughs> уявіть, я. Типу, і беру якісь е, шмотки, і їх продаю перефоткою, вибираю, які кращі, і відправляю поштою. Досить був класний, успішний бізнес. Е, Ми на перші гроші полетіли в Шрі-Ланку.
Да?
Да, з тих, що я заробила з, е, з цього, з м, е, секонд-хенда, тоді ми полетіли в Шрі-Ланку осінню.
Може бути.
Я дуже чітко пам'ятаю.
Ну, це, це частина була тих грошей.
Що?
Це точно не всі твої гроші.
Ну чого?
Ну, ні, ні, не може бути такого.
Та я впевнена. Е,
Ні, на Шрі-Ланку ми полетіли дуже швидко після одруження.
ну, на наступний рік, перший рік нашого.
Ну, ну, на наступний рік, да, ну то це.
Так, це вже було, це вже були дуже гарні доходи з секонду. Так, да. Та в мене був ось такий е, бізнес, е, прикольний, класний. Вова теж в ньому приймав участь, класно їздив.
Ну, я два рази ходив, пробував ходити на секонди, з Мариною разом туди завалив, з мене нічого не виходило. Абсолютно. Взагалі, абсолютно не, не мій тип, тип діяльності на сто відсотків.
Я пам'ятаю, він як сліпе кошеня, він заходить просто і не знає, що робиться.
Я думаю, пішов, я прийшов, схватив щось там, дивлюсь, щось нормальне, Марині приношу, вона каже, іди постав назад.
Да, але це, типу, був у мене така можливість. е, З цього я виросла до онлайн-магазину вже нормального жіночого одягу. Ми їздили в Стамбул, робили закупи, інколи не робили закупи. Тобто це був вже такий хороша історія з командою. У мене були працівники, менеджери, офіс, склад. І це все е, було зроблено для того, щоб <laughs> ну, секонд.
Закрити його. <laughs>
Ну, е, останній рік справді йшло не дуже. <laughs>
Ну, да. Ні, ну ми дуже хорошо прогреснули в ковід. В ковід дуже багато онлайн-магазини процвітали.
Да. Але ти знецінюєш, якщо що, бо реально для мене це була моя дитина, цей е, магазин. Е, як ви прийшли до TikTok навчання, як ви зрозуміли, що хочете цим займатися? Взагалі, е, коли я почала вести TikTok, я його вела не з такою ціллю, це точно. Е, і взагалі готуватися до е, запуску свого навчання, яке відбулося не так давно, першого потоку, я почала рік тому, коли ми переїхали сюди е, в Orange County, мені прийшла така ідея, тому що почали поступати запити про консультацію. І я, коли почала робити одну за другою консультацію, я по- поняла, що воно працює, те, що я роблю на інших. Е, схема, яку, якою я ділюся, вона працює на інших дівчатах. І я така: вау, то, типу, це вже така історія серйозна, яку можна а, якось е, більш масштабувати і нею ділитися для е, тих, хто взагалі е, нічого не шарить в Тіктоці. Тобто, якщо я до цього дійшла через декілька років, я набралася досвіду з своїх там е, не самих кращих е, Скажімо так, е, коротше, з поганого і хорошого в розвитку мого блогу, то для людини це все можна подати набагато швидше, і вона старт, стартує швидше, ніж я, як би це не звучало. Тобто реально люди краще і швидше запускають свої влоги через мій досвід. І я вирішила якось, почала з Вовою радитися і кажу, що треба якось це подавати краще і масштабніше. І дійшла історія до створення мого курсу навчання по Тіктоку. Ця історія прийшла з досвідом, тобто я перевірила її на дівчатах, я перевірила їх, я брала, почала брати блогерів майбутніх на персональний супровід, я з ними займалась так за ручку, ми робили спільно контент, я ділилася всі, всіми своїми знаннями і, відповідно, після цього вже за місяць бачили дівчата крутий результат, і це додавало мені сили і впевненості вчити, от так масштабувати це все в такий повноцінний е, онлайн-курс навчання для того, щоб е, зрощувати майбутніх блогерів або е, експертів, або людей, які вирішили розвивати якийсь е, свій бізнес через онлайн, через TikTok, через Instagram. Е, тому ця історія не, не з першого разу і не зразу я взяла телефон, почала знімати, і потім мені зразу прийшло, що о, я буду вже курс запускати. Це все розвиток, до якого я дійшла.
Дов- Довго, до речі, над курсом Марина довго, довго працювала вже. Ну, реально, думками рік, а фактично вже більше як півроку точно.
Угу. Я, типу, хотіла все перевірити і хотіла бути впевнена в тому, що я не лию воду. Мені це було дуже важливо, бо я наслухана з того, що скільки зараз продають курсів, які від слова люди купляють, а від ни-, а після них виходять просто з нульом або з тим, що могли подивитися в тому самому ютубчику чи в е, тіктоці від експертів. Тобто нічого нового і розвитку, відповідно, нема. Тому я за це дуже переживала. І я думаю, що в мене вийшло зробити такий курс, і по тому, що я зараз бачу по відгукам після першого потоку, і по результатам дівчат, і по тому, що люди йдуть на другий потік так масово, ті, хто були на першому потоці, для мене це е, велике визнання. Тому так, да, я цим пишаюся, якщо що. А ти?
Да. Я молодець.
Дякую вам за перегляд. У нас все по питаннях. Дякую, що були з нами. Надіюсь, вам сподобався такий формат. Якщо сподобався, то можемо щось продовжити в такому, щось ще придумати. Того нравиться, лайк.
Якщо було нудно, ставте дізлайк.
Да, теж, воно теж способствує просуванню. Пишіть коментар.
Просто, що зразу просування? Просто Просто проявіть свої емоції. Все.
Та слухай, я вже стою на переглядах в п'ять тисяч, я вже не знімала, ціле літо знімаю. Подивіться вже цей влог, оцей зараз, і полайкайте його трошки, просуньте його трохи в люди, бо я вже трохи тако захарилась. Ні, я настойчива, але мені хочеться цього вже якогось такого скачка вверх. Може, саме це цей влог. Ну,
Да, і напишіть в коментарях, який я зануда і затят, затягнутий.
ну, пишіть, що хочете, тільки щоб мені цей влог вже нарешті хоча б десяточку набрав переглядів. Хоча в мене вже є з тих влогів десятка переглядів. Коротше, цьомаю, обнімаю і гарного вам дня, всім цьом па. Побачимося в наступному влозі.
Па-па.